Погодка сьогодні то мете, світу білого не видно, то трохи стишить. Дивіться, яку красу я привезла з пошти. Який шикарний ротанг. Довго я його чекала. А сьогодні на сайті виробника з'явилось повідомлення, що тепер відправки не так, що кожен день, можна чекати до десяти днів, тому що немає світла і в порядку черги. А особливо таким, кому треба не ціла бухта, а відрізок, то так як у мене, наприклад. Хоча я замовляла по два кілограми. Я сумніваюся, що тут два кілограми, тому що схоже тут на... Посилка затягла не на чотири кілограми, як мала бути, а на сім з лишнім. Я бачу, що тут більше. Слава і хвала виробнику. Ось такий гарний дуже ротанг. Я думала, рожевий буде трішки світліший. Але в цілому задоволена. А салатовий, навпаки, думала, буде <laughs> темніший набагато, але він трохи світліший. Ну, як сказати, я вчора натрапила на прямий ефір, плела майстриня корзинку, таку, як і я буду плести, то в неї був дуже-дуже він світлий. І вона десь знайшла дуже-дуже світлу мисочку під нього. Навіть у неї був світліший, по-моєму, чим у мене. Дуже гарний. І зараз покажу, що з нього буде. А, жовтий – це той самий виробник. Виробників багато в інтернеті. Вбиваєте в пошук на промі, наприклад, рожевий ротанг, зелений ротанг, салатовий. Вибиває, по якій ціновій категорії ви хочете. На вагу, по кілограмах, цілу бухту. Ось такий в мене кошик є в наявності на три літри. Ой, на два, на два літри з такого ж самого її якості ротангу. Дуже гарний. Збоку можна так ще докупити квіточок, задекорувати. Дуже гарненький. Ручка тут, а, вона гнеться в усі сторони, як поставити, так і буде. Не дивіться, що вона там зараз, бо він у мене просто стояв, як поставила, так і все. Нагнете, буде і нагнута. <laughs> Так буде так, як захочете. Так, що надалі? У мене, крім цього, є ще ротанг біла береза, є ротанг сірий, такий з переливами кольорів, називається бланш. За бажанням, хто що хоче, які кашпо, можна дозамовити колір, який вам подобається. На це просто треба час, поки до мене дійде колір. Ємності є в мене Відра п'ять, вісім, десять, дванадцять, двадцять літрові на дровнички. Є в мене миски, ті, що недавно я чимало корзин з них виплітала на дванадцять з половиною літрів з двома ручками. Часто вони в мене ось були у відео, і в коротких, на подарунки люди брали. То є в мене і такі миски. Є миска одна чорна глибока на дванадцять літрів, вона уща, але вона досить такої гарної глибини. А по бірюзових кошиках, пам'ятаєте, два штуки у мене було. Я в короткому відео ось виставляла. У мене є така ж ємність, але чорного кольору. Можу сплести якусь одну таку гарну корзину. В принципі, до чорного кольору ємності будь-який колір підійде ротангу. А з цим що я буду робити? А я буду виплітати ось такі. Це буде два кошики. Ну, в принципі, чуть-чуть тон темніший, але буде підходити. Така, така зелена в мене буде ще одна. Це вже все замовлене. Ось саме цю, що я показую, це замовлено. Але буду виплітати після цієї ще один такий зелений кошик. Планую тут таку зробити гарну широку ручку. Така постійно широка ручка, без отворів на дні буде. А також ось такий буде гарненький рожевенький кошик на два і вісім літра. Також буде без дна, отворів у дні не буде. Дивіться, який він там гарненький, наче квіточками всередині. Буде з однією ручкою, з от такою. Замовниця схотіла так. Дуже гарний, ніжний. Ну, в принципі, ротанг сюди вливається. Було б дивно, якби мисочка була червона, а ротанг рожевий. А так буде дуже гарний. І крім такої мисочки, в мене ще буде три вільних у доступі. Зелена буде ще одна, а рожевих буде три. Так що, хто хоче, а може хто побачить, тому що я як зроблю, піду зараз понаміряю отвори, пороблю, поки є світло. Хто побачить, які вони будуть готові, можливо, захоче. Буде оригінально і красиво. Ну, вчора я подивилася, я десь хвилин двадцять позалипала на той, на ту пряму трансляцію, як майстриня робила отакий кошик а, зі світлого ротангу, із салатового. Ой, ну це просто краса. Вживу він, напевно, взагалі очей не відведеш, а з екрану подивилася, то, знаєте, привик так, що всі такі використовують нейтральні кольори, а тут таке яскраве і гарне, і веселе. Ну, а що?
Треба розбавляти фарбами своє життя. Дуже гарний ротанг. Хай нагрівається. В таку погоду приїхав. Я думала, приїду зараз, а мені скажуть, не було машини з посилками, тому що он що робиться за вікном. На дорозі все налипає. Отака погода.